Анатолій Щур, "Вже амуніції не треба". Вже амуніції не треба, хоч вже закінчилась зима. Сьогодні сотня йде на небо, без командира йде сама. На небі хмари, розійдіться, весна ще не почалась. Всі на майдані, розступіться, щоб сотня в небо піднялась. Вже навкруги вирує свято, та в серці болісно від ран. Для них тепер питання знято: впаде чи вистоїть майдан. Земну покинувши родину, вони ідуть в останню путь. За честь, за волю, за Вкраїну йдуть, щоб Богу присягнуть. Веде їх всіх незримна віра і торжество великих діл. Тепер їм там за командира буде архангел Михаїл. Не плач і не ридай, родино, хоч біль ніколи не пройде. Пишайся, ненько Україно, найкраща сотня в небо йде.